Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, які ж тренди грантового фінансування у 2024 році для бізнесу. Як ми говорили з вами в попередніх відео, обов'язково важливо знати вашу сегментацію бізнесу, тобто до якого виду бізнесу ви відноситесь – мікро, малий, середній чи великий бізнес, адже від цього залежить, які програми і на які саме види фінансування ви можете претендувати у 2024 році. Якщо ви не знаєте, передивіться попереднє відео. І так, почнемо. Мікробізнес. Якщо ми говоримо про мікробізнес, це саме фізичні особи-підприємці, то для вас досі актуальні в 2024 році такі програми, як державна програма «Є робота», де ви можете отримати до 250 тисяч гривень, програма для ветеранів, де ви можете отримати суми до 1 мільйона гривень, і програма «Новий рівень» для виробництва або переробки, де ви можете отримати до 8 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про середній і малий бізнес, для вас вже є ширше коло цікавих програм. Це не лише міжнародні програми і державні, а це інші додаткові види фінансування, які ви можете отримати в 2024 році. Якщо ми говоримо про напрямки залучення грантових коштів в малий та середній бізнес у 2024 році, то в пріоритеті є наступні галузі. Агросектор. Все, що пов'язано з вирощуванням рослин, переробкою, сушкою, збереженням, морозильних хабів та іншого. Наступною пріоритетною галуззю є галузь по виробництву або переробки будь-чого. Чи це металеві вироби, чи це різна харчова промисловість, чи це інша полімерна продукція, яку ви виготовляєте або переробляєте та інше. Все, що пов'язано з виробництвом та переробкою. Наступним це є екологічна та інноваційна сталість. Коли той продукт, який ви виготовляєте або ви робите, він впливає позитивно на екологію, на навколишнє середовище. Якщо продукт, який ви робите, можна діджиталізувати або зробити кращим по відношенню до людей, це також є в пріоритеті для фінансування. Ну і остання галузь, яка з'явилась у 2024 році, якої не було в 2023 році, це саме галузь будівництва. Так, з'явились проекти на будівництво. Давайте розберемо, на які ж суми коштів може претендувати малий та середній бізнес у 2024 році. Наразі це програми, в яких ви можете отримати від 50 тисяч євро до 36 мільйонів євро. Так, ви все вірно почули. Саме в такому діапазоні можна отримувати грантове фінансування. Десь це грантові програми, в яких потребується співфінансування значне, десь невелике співфінансування. В деяких грантових програмах дуже важлива ваша інноваційність, наприклад, діджиталізація всіх процесів виробництва, залучення штучного інтелекту, мобільність, ваш внесок в громадський транспорт або в громадське середовище, так, вас як бізнесу і ваша співпраця із громадським середовищем. Крім того, є дуже важливим екологічний вплив, наприклад, як ваш продукт або продукти переробки від вашого продукту будуть впливати в навколишнє середовище, наприклад, встановлення водоочисних споруд.
Ну і наступне – це, звісно, все, що пов'язано з діджиталізацією загалом, все, що може прискорити, пришвидшити процеси, при яких буде ощадливе виробництво, при яких будуть збережені людське здоров'я і при яких будуть створені нові інновації, які будуть відповідати 17 цілям сталого розвитку. Це невеличка лише частина з того, що розглядається в грантових проєктах. Адже кожна грантова заявка, кожен грантовий проєкт, він відрізняється один від одного. Наприклад, десь ви можете залучити 200 тисяч євро, і для цієї програми вам необхідно мати план сталого розвитку вашого підприємства. А десь ви можете залучити і 2 мільйони євро, і 4 мільйони євро. В деяких проєктах необхідно вам аудиторський звіт за останні декілька періодів. Тобто, якщо підприємство є цей звіт, він може претендувати в ряд грантів. В деяких грантах дуже важливо є співфінансування інвестиційне. Наприклад, половину коштів ви отримаєте грантовими коштами, до прикладу, 2,5 мільйони євро, а 2,5 мільйони євро має бути інвестиційні кошти. І ці інвестиційні кошти вам також забезпечує грантовий фонд, або ви шукаєте самі. Як ви вже зрозуміли, грантові програми, вони абсолютно різні, немає ідентичних грантових програм, які немає ідентично однакових умов по отриманню грантів. Тому можливості на 2024 рік дуже великі і обширні, і вони дуже відрізняються від того, що було в 2023 році. До прикладу, якщо в 2023 році було дуже багато маленьких грантів для бізнесу, то в 2024 році вже більш заходять великі суми і великі програми, в які ви можете претендувати. Тобто в пріоритеті ті програми, де ви можете отримати кошти, наприклад, від 100 тисяч євро і до 2 мільйонів євро. В таких сумах і в таких діапазонах заходять наразі грантові програми. Але ми маємо пам'ятати, що кожна грантова програма має свій термін дії. Їх термін дії, як правило, складає 2, 3, 4 місяці. Дуже рідко, що була програма на постійній основі. Але є ряд факторів, які можуть вплинути на те, чи можете ви приймати участь в грантовому проєкті, чи не можете приймати участь в грантовому проєкті. Наприклад, чи є у вас офіційна прозора звітність і діяльність компанії останні 3 роки? Чи є у вас працевлаштовані люди на момент подачі грантової заявки? Скільки ви працевлаштуєте нових, створите нових робочих місць, коли ви отримаєте грантові кошти на ту ціль, яку ви закладаєте в проєкті? І так далі. Тобто потрібно дуже детально входити і дивитись кожну грантову програму, кожен грантовий проєкт. Але знайте, що кожен бізнес має таку можливість залучити грантові кошти від мікробізнесу до великого бізнесу. Все залежить від того, наскільки ви до цього підготовлені.